1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом та порозуміння з ВІЛ-інфікованими. Деякі факти з історії ВІЛ-СНІД. Звідки з'явився ВІЛ? Експерти вважають, що вірус розповсюдився по всьому світу з африканського континенту. Поступово ВІЛ набув нових якостей, які зробили його небезпечним для людини. Коли зареєстровані перші випадки ВІЛ-СНІДу в світі і в Україні? Перші випадки зареєстровані у США в 1981 році. В Україні перші випадки ВІЛ-інфекції зареєстровані в 1987 році. 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я уперше відзначився Всесвітній день боротьби зі СНІДом після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я всіх країн пролунав заклик до соціальної терпимості та розширення обміну інформацією щодо ВІЛ-СНІДу. 1 грудня 2003 року Всесвітня мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, виступила з ініціативою змінити назву дня 1 грудня День боротьби на День порозуміння з ВІЛ-позитивними людьми. Що таке ВІЛ? ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Як передається ВІЛ? ВІЛ передається через кров. Людина може інфікуватися при переливанні крові або пересадці донорських органів. Можна інфікуватися при користуванні нестерильними інструментами для косметичних маніпуляцій, наприклад, при виконанні пірсингу чи татуажу. Можна інфікуватися при використанні нестерильних інструментів для виконання ін'єкцій, щеплень, хірургічних операцій або стоматологічних маніпуляцій. Існує небезпека інфікування при контакті з кров'ю ВІЛ-інфікованого, при наданні невідкладної допомоги, потраплянні зараженої крові в очі, на сльозові оболонки. ВІЛ передається через незахищені статеві контакти. Більшість людей у світі інфікувалися через статеві контакти.
ВІЛ передається від ВІЛ-інфікованої матері до дитини. Діти, народжені ВІЛ-інфікованими жінками, можуть заразитися під час вагітності чи пологів. Іноді інфікування дитини відбувається при вигодуванні грудним молоком. ВІЛ не передається. ВІЛ не передається через рукостискання, кашель, нежить, дружній поцілунок, обійми, спільне користування туалетом, душем, ванною, укуси комах-кровососів, спільне користування посудом, побутовими речами, плавання у басейні, поїздка в переповненому транспорті, догляд за домашніми тваринами, обмін одягом і взуттям. Пам'ятайте, ВІЛ через дружбу не передається. СНІД. СНІД – це синдром набутого імунного дефіциту. Синдром – це сукупність симптомів або ознак, що вказують на наявність якоїсь хвороби. Набутого означає неприроднього для організму, тобто набутого в процесі життя. Імунного – це стосується імунної системи, яка забезпечує захист організму від хвороботворних мікроорганізмів. Дефіциту – відсутність захисної реакції імунної системи організму. СНІД є кінцевою стадією захворювання, причиною якого було проникнення до організму людини ВІЛ. Що означає червона стрічка? Цей символ антиснідівського руху створив художник Франк Мур у квітні 1991 року. Він помер від СНІДу через 3 роки. Червону стрічку носять небайдужі. Червона стрічка означає: я знаю про проблему ВІЛ-СНІДу, і я не байдужий до неї.
Сьогодні ВІЛ – це не вирок. Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити звичайним життям, народжувати дітей, працювати, подорожувати. Достатньо вчасно вживати ліки. Якщо ВІЛ-інфекція діагностується вчасно, відразу розпочинається антиретровірусна терапія і надається необхідне лікування пацієнту, а відтак людині гарантується якісне та повноцінне життя. Профілактика ВІЛ-інфікування. Профілактика проходить на особистому рівні. Знання про шляхи передачі вірусу, відсутність ранніх статевих зв'язків, відмова від вживання наркотиків, перевага здорового способу життя. Пам'ятайте, хто попереджений, той захищений. Дякуємо за увагу!